Аміна навчається на першому курсі педагогічного вишу на логопеда. Про аварію на Чорнобильській АЕС знає багато із розповідей батьків та вчителів. Каже, коли доводилось спілкуватись із живими учасниками тих подій, бачила, як миттєво від згадування тих днів вони майже одразу змінювались у виразі обличчя.
Ми, коли була виставка до Чорнобиля, у нас було дуже багато зібралося ліквідаторів цієї трагедії, і це вже похилі люди. І ми вели це мероприятие, і коли ми вели його, дуже багато я побачила в цих очах розочарування, страх, пустоту.
А це пані Наталя, вдова ліквідатора наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та голова громадської організації «Колір Чорнобиль вісімдесят шість». До речі, на сьогодні до цієї ГО входять сімдесят п'ять родин. Це, власне, ліквідатори аварії на ЧАЕС, вдови дружини, а також діти тих, хто тридцять сім років тому ціною власного життя та здоров'я зупинив поширення радіаційної чуми.
Місто Прип'ять це називали місто Троянд. І в пам'ять про ліквідатора аварії на ЧАЕС та тих людей, які постраждали від аварії на ЧАЕС, ми вирішили зробити ангела-охоронця, а двадцять шостого квітня в шістнадцять нуль нуль прив'язати все до ку-, до кульок і запустити в небо пам'ять про подвиг ліквідаторів. У нас тут є студенти педагогічного університету, вони сьогодні там завітали і розповіли так нам немножко, ну, таку маленьку легенду про троянду взагалі, про Чорнобиль. Коснемося.
Як і Аміна, пані Наталя теж взяла участь у майстер-класі, який організували з нагоди майбутньої річниці трагічної дати. Її чоловік одним з перших в травні вісімдесят шостого року відправився на місце техногенної катастрофи. На жаль, отримав максимальну дозу опромінення, і нині його немає серед нас. Тож пам'ять про вибух на четвертому реакторі ЧАЕС жінка несе крізь все життя. Практично одразу і без вагань. Так відреагували в станції юних техніків Покровського району на пропозицію від організації «Колір Чорнобиль вісімдесят шість» провести символічний майстер-клас «Квітка Чорнобиля». Адже впевнені, молоде покоління має знати про ті страшні події, причому від тих, чиї сім'ї зачепило радіаційне лихо.
Це дуже серйозний захід, тому що так, ми всі пам'ятаємо про цю трагедію, і вона, на жаль, залишилася у наших серцях, і наші рідні причетні до цього були, до ліквідації. Тому, звісно, ми не можемо, так само наш заклад не може стояти осторонь. І коли нам запропонувала організація чорнобильців, ліквідаторів чорнобильців провести для дітей, їх дітей майстер-клас, ми відкликнулися.
Під час такого просвітницько-практичного заходу його учасники зробили маленьких паперових янголів із символічними трояндами. Їх прив'яжуть до повітряних кульок та запустять у небо на знак шани загиблих у найбільшій техногенній катастрофі людства. Зроблять це у символічну дату – двадцять шостого квітня о шістнадцятій нуль нуль у сквері Героїв біля пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.